Друзі, і так, буквально через півтора місяці частина українців, які планово повинні вийти на пенсію, не зможуть вийти на пенсію. І основна причина тому – це збільшення рівня набутого стажу, який дає право виходу на пенсію. Хочу зауважити, що ще в 2017 році Пенсійним фондом і Міністерством соціальної політики був розроблений план щорічного підняття рівня набутого робочого стажу. І от настав новий період, на етапі якого будуть збільшувати стаж, трудовий стаж для виходу на пенсію. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти вам більш детально про ці нюанси. Поїхали! В Україні 2024 року посилять вимоги до пенсіонерів для того, щоб вчасно вийти на пенсію. Так, 60-річним громадянам України уже через півтора місяці потрібно мати 31 рік стажу, щоб отримати пенсію. Ті, хто має від 21 до 31 року стажу, зможуть вийти на пенсію у 63 роки. Щоб вийти на пенсію у 65 років, наступного року потрібно мати від 15 до 21 року стажу. Про це йдеться у законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Підвищення вимог до стажу триватиме протягом наступних 4 років. У результаті українцям потрібно буде мати щонайменше 35 років стажу. Розробляючи таке нововведення та запроваджуючи його у 2017 році, ні в Міністерстві соціальної політики, ні в Раді не підозрювали про те, що на Україну чекає коронавірус, а потім повномасштабна війна. Обидва фактори вплинули на зайнятість населення. У результаті деяким українцям буде дуже складно виконати вимоги щодо стажу навіть наступного 2024 року. Їм доведеться працювати вже у фактично пенсійному віці. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.